Всім привіт! Мене звати Sofiya, ви на каналі Sofiya, і сьогодні виходить довгоочікуване відео на моєму каналі. Це є обзор на книги Вахтанга Кіпіані. Так як бачите по назві відео, це дуже класне відео, має вийти на цьому каналі. Я дуже хотіла давно записати, тільки чекала, коли в мене появиться вся його колекція книг. В нього вийшло на момент 7 книг. Давайте я вам прочитаю, які це є, звісно, не по порядку. Це є «Дисиденти», «Війна двох правд», «Українська канадіана», «Країна жіночого роду», ОУН УПА зродились ми великої години, Друга світова війна, а також справа Василя Стуса. Вибачаюся ззаді за свій фон. Сказати чесно, я була більш ніж впевнена, що я зберу цю колекцію, тому що її було доволі легко зібрати, але коли я дізналася, що в нього є дві книжки, це є «Війна двох правд», а також «Дисиденти», яких ніде немає. Я перерила весь інтернет, де можна б замовити або купити, або у Львові, або просто замовити десь в Україні, можливо, за кордоном, але ніде їх не було. Сама книжка «Дисиденти» випущена в малих примірниках, і її ніде не можна було знайти. Тобто можна було тільки онлайн скачати. А мені, як людина, яка любить читати, ну, останнім часом полюбила читати, треба було от сторінки перегортати. Я вважаю, що це от найкраще, що може бути в книжці. От, і тоді я знайшла, вибачаю за посторонні звуки. От, і я така думаю, треба мені зібрати. Давайте я вам розповім, як же в мене почалася любов до Вахтанга Кіпіані, бо як я про нього дізналась, це буде більш так цікавіше. Так. Давайте спочатку розповім, як я дізналась. Значить, одного разу, гуляючи по Ашану, ми побачили, ну, я вирішила просто зайти подивитися на книжки, які є, бо думаю, ну, зараз літо, це було десь перед 11 листопада, як я почала читати. Така, потрібно подивитися, може почну читати, бо зараз літо, хочеться читати, бо я розуміла, що я поступлю і читати не буду. Так от. І я побачила книжку, така прям гарно виконана, я потім все покажу. І така, наче вона мені потрібна. Тому що це дуже класний. Я знала про Василя Стуса, але не знала про нього багато. Не була його прихильною, так кажемо, фанаткою, не знала його віршів, в школі не вчила. Хати мені було пофіг на всіх авторів. Не знала взагалі його біографію, нічого не знала. Знала, що тільки з 4 на 5 вересня святкується типу, день його смерті, як він помер і що як не знала. Просто в історії не, ну, в школі не була активна. Ну, значить, купили ми ту книжку, і я собі сказала, що на наступний день буду читати. Ну, це було ніби було 10 липня, а 11 липня я почала її читати. Сказати чесно, бути в шоці, це не був шок. Мені так сподобалось її читати, що я так собі сказала, що я мушу її всю прочитати ближчим часом. Але вона має 600 сторінок, і вона якби том, і дуже важко її читається. Потім почала фільм шукати про Василя Стуса, бо просто хотіла б документалку, мені би був фільм. «Заборонений» називається. Рекомендую, до речі, всім до перегляду. Потім побачила фільм, почала читати його біографію Василя Стуса. І так собі сказала, що Ну, круто, і вирішила ще подивитися, хто такий Вахтанг Кіпіані. Взагалі, загалом, що за автор і що він укладає, бо там пише укладач і всі його книги. Мені вибило «Дисиденти», мені вибила книжка «Країна жіночого роду», а також мені вибила книжка ОУН-УПА. Вона, певно, найпопулярніша вибиває. І я собі сказала, що мені, ну, бажано б купити, але я собі так думаю, ладно, я тут дочитаю, подивимося, як вона піде. Коли ти читаєш книжку, вона тобі як п'ється, як їсться, я не знаю, як пояснити. Тобто ти її от просто поглинаєш всю, і тобі настільки стає класно, коли ти її читаєш, ти просто от, ти поринаєш в той світ. Ти разом, ну, не знаю, хоч в тій книжці було багато документів архівних, які ти не знайдеш ні в Гуглі, ніде, бо сам Вахтанг Кіпіані, коли не було війни, бо та книжка, це є третє перевидання справи Василя Стуса, я не буду розповідати про кожну книжку, я так просто про першу, бо з неї почалася любов до цього автора. Я подивилася, він був в Києві, Харкові, у Львові, в архівах рився, да, в Харкові. В Харкові на той час не було війни, перша книжка вийшла «Справа Василя Стуса» у 2020 році. Тобто тоді, коли був коронавірус. І я така думаю, блін, круто. І коли ми поїхали наступний раз в Ашан, ми купили дві книжки, це Василь Кук, а також, по-моєму, ОУН-УПА. Василь Кук, я не, по-моєму, не пам'ятаю, хто його написав, точно не Вахтанг, а от ОУН-УПА він. І потім ми мали їхати в Східницю, я взяла Василя Стуса в Східниці дочитала і почала в Східниці читати ОУН-УПА. Тобто це ще краще цікавіша книжка, ніж Василя Стуса, хоча я Василя Стуса книжку просто обожнюю. І де я мала тоді подумати, а ладно, пізніше скажу, що і почала читати. Потім, коли я прочитала книжки, докупила ще деякі книжки. По-моєму, ні, ми, по-моєму, ОУН-УПА саму купила, а Друга світова війна купили, по-моєму, так, не по-моєму, це з Василем. А це закупили разом з Василем Куком, а також з Степаном Бандерою «Революція української», той, ну, та червона така велика книжка є Степана Бандери. Яка я була щаслива, люди, коли я побачила, що, ну, типу, в нього є ті книжки. І одним словом, я довгий час не думала, де, ну, думала, де їх взяти, ті книжки. Почала в інтернеті шукати от всі оці дві книжки. Не знала, я українську канадіану мені взагалі не вибивало ніде. Я навіть не знала, що в нього є така книжка «Українська канадіана», а це просто бомба, книжка «Українська канадіана». І я, значить, така думаю, мені треба ця книжка. І мама хресна каже, хоче, напиши йому, типу, що він може з тобою зустрінеться. Типу, може, скаже, де ті книжки можна знайти. Так як він працює в УКУ, у нас Словацького десь там тут, а Свірінського якась така вулиця є, біля Василя Стуса недалеко. От. І ще то, що казала, хоч напиши йому. Я думала, о, зустрінуся з ним, фотку зроблю, автограф на книжці Василя Стуса дасть, справі Василя Стуса.
І я йому пишу, тобто я йому писала в інстаграмі, він мені не відписував, і я така, давайте пошукати його в інших соціальних мережах. В інстаграмі він не активний, виставляє фотку раз в місяць, десь так, а в Фейсбуці активний, підписників багато. Така думаю, значить в Фейсбуці напишу. Я знаю, що від Фейсбука є така програма, як месенджер. Відкрила месенджер, почала йому писати, то він почав відповідати. Не одразу, звісно, я йому написала десь годинка 8, він мені в першій ночі відповів, ну да ладно. Він сказав, що він типу воює, що автограф мені не дасть. І я така, блін, почала переживати, на день плакати, блін, Вахтанг Кіпіані воює. Але потім заспокоїлась, думаю, він же ж з 24 лютого воює, значить він живий, значить далі буде живий, значить він воює не на таких гарячих точках, як інші військові, тому думаю, ладно, з ним все буде гаразд і так далі. Почала переписуватись, і він мені пообіцяв, що коли війна закінчиться, або коли він звільниться якось ніби зі служби, ну там приїде до Львова, бо там у Львові живе. Хоча пише всюди, що він в Києві живе, але він живе у Львові, що він зустрінеться зі мною. Сказав, що дасть мені автограф і так далі. Пообіцяв і фотку, і автограф, тобто я вже з нетерпінням чекаю, він казав, що мені напише. Щоб ви розуміли, наскільки в мене з ним зараз стосунки хороші, а де я 11 липня мала подумати, що я буду з ним переписуватися і тримати зв'язок, і дружити. Це просто бомба, пушка, граната, я прям дуже щаслива. Ладно, давайте покажу, як ті книжки виглядають спочатку на цю камеру, а потім на задню. Думаю, всі знають оцю книжку, це є справа Василя Стуса. Просто подивіться, як вона виконана. Я хочу ще зняти окреме відео теж про книжки, але коли я вже всі перечитаю. Тобто це не буде ближче, ніж літо або осінь наступного 23-го року, можливо, навіть і 24-му. Чому? Тому що я зараз студент, мені важко читати. Я ледве дочитала Степана Бандеру, тому зараз навіть починати нічого читати не буду, бо немає як. У мене зараз отак багато домашнього. Я ж перший курс, от. Це сама краща книжка, яка я покажу, вона ще томом іде 600 сторінок, але читається дуже легко. Тут вона на двох мовах, тому що тут є архівні документи і так далі. Тобто я, блін, це крута книжка, і я кажу, коли прочитаю, хочу всім книжки виставити бал, зараз не буду. А, і це все йде від історичної правди. В нього є така програма, і тому просто раджу почитати. То не йдуть історична правда від саме про книжки, типу, про різне, але історична правда, вона дуже цікава. Тобто я вже майже все передивилася. Друга книжка — це от така червоного кольору, ззаді чорним. Ви скажете, Степан Бандера? Ні, це Друга світова війна. Непридумані історії, не наша, жива інша. Тож, от бачите, історична правда, от Вахтанг Кіпіані, там було гірше його видно. Я не знаю, про що ця книжка. Ні, я про кожну книжку Вахтанга Кіпіані читала, перед тим, як купити. В нього книжка це про людей, він брав інтерв'ю людей, які живуть або жили, вже, на жаль, померли, які брали участь у Другій світовій війні, тобто брав в них інтерв'ю. І, до речі, чим відрізняється укладач Від письменника. Укладач бере інтерв'ю і ті інтерв'ю записує в книжки. Тобто бере, їздить і так далі. А Галина Гордасевичка написала «Степан Бандера. Людина і міф», теж укладачка, тому що вона теж брала інтерв'ю людей. От. Він бере інтерв'ю, їздить і пише книжки про тих людей. От у їхні фотографії. Він вже їздить, питає дозвіл тих людей, чи можна виставляти в книжки і так далі. Тобто, ну кажу, дуже цікаво. Наступна книжка, яку я прочитала, це книжка ОУН УПА «Зродились ми великої години». До речі, пісня «Зродились ми великої години, з пожеж війни, із полум'я вогню». Ну, одним словом, дуже класна така теж книжка, вона такого зимового кольору, ну, такого зимова, теж, от бачите, історична правда, Вахтанг Кіпіані. Ця книжка я прочитала і кажу, от буде окреме відео, я все розповім про цю книжку. Просто бомбезна книжка, тут теж є всі, чуть на кожній сторінці фотографії. От, і там зверху на кожному розділі новому пише, з ким брав інтерв'ю, типу людина, яка і про що вона буде розповідати. Ну, не про що буде розповідати, а просто пише людина. Припустимо, ну, не знаю, хай буде Лечин Sofiya, ну, типу я. І внизу, припустимо, любов до Бандери, припустимо, і починається от розділ. І так потім наступна людина, дуже цікаво. Хоча не всіх людей, яких він бере інтерв'ю, є тут фото. Ну, взагалі в книжках, але дуже цікаво. Наступна книжка — це «Країна жіночого роду». Я її недавно досить так придбала. А це от, Вахтанг Кіпіані, це просто неймовірна книжка. Вона, я читала в інтернеті, що вона про жінок, які воювали в Другій світовій війні. Як ви вже зрозуміли, тематика Вахтанга Кіпіані – це Друга світова війна. Але яке відношення до Другої світової війни має Василь Стус? Ну, він просто сказав, от я дивилася інтерв'ю, що просто він зацікавився біографією Василя Стуса, дізнався, що є архіви, що йому можна туди потрапити, йому дозволили, тому він в багатьох архівах був. Я не, ну, вроді трьох, але це не точно. От, я не пам'ятаю точно вже. От. І це про жінок, які воювали на війні, які були лікарками, вчительками, які просто продукти продавали, голодомор і так далі. Тут також є фотки жінок і їхніх родин, дітей і так далі. Просто, просто бомбезна книжка. А зараз підуть книжки, які він мені надіслав. Перша книжка — це от українська канадіана. Тут пише, що тут том перший, але пише, що тут має бути 4 тома, хоча книжка за така, скажімо, захуда, як для тому, що вона найбільша. Але вибачте, яка вона файна, ця книжка, я просто словами не передам. Ви просто подивіться, як вона виконана, якби з мрамору, просто прям обалденна. І видавництво Дуліби, це 2016 рік, це найстарша книжка, скажімо так, з моїх книжок, які в мене є, бо всі переважно 22 рік, І, до речі, все Харків. І видавництво Віват, всіх книжок Віват, а тут Дуліби. Я ще про Дуліби видавництво не читала, я читала про Віват. Дуже хороші відгуки пишуть про Віват, а про Дуліби ще не читала, бо книжки тільки вчора прийшли, хочу сьогодні зараз сісти і прочитати. Тут малюнків взагалі нема. Тут дуже хороший в цій книжці шрифт, всяке от, не знаю просто. І думаю, що наступну книжку я буду читати, буду саме цю читати, хоча хотіла інші, але це просто, вона дуже класно виглядає. І про цю книжку взагалі не знала, що вона існує. Наступна книжка — це є «Війна двох правд. Поляки та українці у кривавому ХХ столітті». От така чорна, вся така з тризубом і з гербом Польщі. Віват, Вахтанг Кіпіані. Ця книжка про поляк та українців, я її не читала, кажу, вчора прийшла, але ця книжка про як українці відносяться до поляків, поляки до українців. Тобто Вахтанг Кіпіані в цій книжці брав інтерв'ю. Про Кінадіану я не знаю, тому що про неї не читала, про що там йдеться, буде прочитаю, вам скажу. А тут йдеться про, брав інтерв'ю українців, поляків, як українці говорять про поляк, і як поляки про українців, але не таких, припустимо, нас, що в 21 столітті народились, а таких, які народились, ну, в 1900-х роках, в 1920-х, 1940-х, тобто в таких роках, коли йшла війна, коли поляки були за німців, коли українці були за німців, тобто коли один одного вбивали. От про ця книжка. Тобто брав інтерв'ю людей вище 80 років, тобто більше 80 років брав людей. Тобто і 90 є, і 70, і так далі. 60 вроді нема, а от 80-90 є, тому от прочитаю, я вам просто все розповім. І нарешті книжка от така «Дисиденти», це книжка про людей, які були за Україну, але проти нашої влади. Не нашої влади, а тодішньої влади. Тобто ця книжка теж дуже цікава. Чути правду, історична от правда. І та книжка, кажу, в онлайн форматі. Дуже мало примірників було видано в світ. Просто на той час Вахтанг Кіпіані, ця книжка, по-моєму, коротше, ця книжка, по-моєму, 2000, зараз скажу, секунду, якого року. Вахтанг Кіпіані завжди пише, якого року книжки, це його така штука, бо є такі книжки, де не пише. 21-й, давно, недавно. Тоді Вахтанг Кіпіані, оця двох правд, це вроді пише, та, 19-й, а це 21-й. А ця книжка про, ну, спочатку чому він випробовував, скажімо так, онлайн-книжки. Це була його одна книжка, потім він сказав в інтерв'ю, що йому, ну, не подобається видати книжки в онлайн-форматі, видасть тільки цю, але в меншій кількості. І він цю книжку представляв на форумі Львова. Він, до речі, дуже часто бере, коли у нас були до війни форуми книжок, на той час я читати не любила і не знала про нього взагалі нічого. А якби знала би, пішла. Тобто на форумі він у Львові на Палаці Потоцьких завжди відбувається форум книжок. Тобто до війни дуже часто, кожного року відбувається.
Тобто письменники, укладачі і так далі, поети свої книжки презентують якісь нові книжки, а також свої старі книжки і продають за більш, по-моєму, меншими цінами, ніж. Тобто, якщо ти купиш, припустимо, нову книжку в інтернеті, вона буде, припустимо, 400, а там можна і за 300 купити, ну, тобто дуже набагато дешевшою ціною. І він ту книжку, я навіть пам'ятаю, дивилася відео, як він її презентував, але це було ну, мама сиділа з хресною, дивилися, я тоді могла подумати, що буде той самий Вахтанг. Просто дивилася, як якийсь чоловік презентує в окулярах книжку. От, і я її маю. Тобто це... От. Але тоді ще війни не було повномасштабної. Тому це рік тому був той форум. Коротше, ось такі книжки. Я прям в захваті від них. Давайте я вам ще покажу на задню камеру. Думаю, буде також цікаво подивитися, як книжки виглядають на задній камері. Я, чесне слово, сказати, щаслива, що їх маю, тому що от дружити з Вахтангом Кіпіані, який тобі, багато не він надіслав книжки, то його знайомі надіслали книжки, бо сказав, що у нього десь там на складі є ті книжки. Мені пофіг, на складі, не на складі, головне, що вони в мене були, я йому вчора подякувала, він мені лайкнув повідомлення, я йому лайкнула повідомлення. Тобто у мене з ним дуже хороші відносини, скажімо так, це прям дуже круто. <laughs> Я могла колись подумати, що буду з кимось поетом дружити, ой, не поетом, укладачем. От, він така файна людина, сам грузин, грузинського походження, але йому 40 чимось років, тобто він воює, він вроді в ЗСУ, ну, він не вроді в ЗСУ, але де саме невідомо. От, ну не в Києві точно. Бо я хотіла його автограф взяти, якби в Києві візьму, але ні. Але ще візьму, ще все попереду. Коротше, входіть, я вам покажу книжки на задню камеру, це просто бомбезні книжки. І задня камера чекає. Ось так виглядає книжка «Дисиденти», Український культурний фонд. Це просто от книжка, я кажу, от в кожній книжці мені подобається, що, бачите, не переключає, ну, не перегортається. Тут є багато фото. Я не люблю книжок, де є фотографії, да, не люблю, але от саме Вахтанга Кіпіані, ці книжки, я навіть не знаю, от не перебавлені нічим. Тобто, от як є фотографії, вони прям вписуються і не заважають, тобто оку не важко. Війна двох правд виглядає ось так, тобто вона вся чорна, така, я не знаю, мені дуже подобається її оформлення. Мені подобається, що в нього ще є оформлення деяких книжок, ви побачите, ось такі чорні. От каже, от бачите, Ігор Дерев'яний, польська окупація Західної України 1918-1939 роках, як це було. І бачите, тут пише все, що він говорив. Тобто дуже круто. Ще подобається, коли тут деякі важлива інформація повторяється ось тут. Ну, тобто, ну, дуже цікаво. Тобто читати і дуже, ну, легко читати. Почерк класний. Бачите, як і сторінки не перегортаються. От книжка «Українська Канадіана». От, кажу, я про Дуліби прочитаю, коли буду знімати ще одне відео про ці книжки, коли я от всі дочитаю, бо я тільки почала його дві книжки прочитала. Ще 5 книжок я його маю прочитати, тому як тільки я його читаю книжки, я зразу знімаю ще одне відео. От бачите, теж історична правда, і зразу вам говорю. Тут теж, бачите, тут інакший трошки шрифт, бо інший, ну, видавництво інакше, але теж дуже класно написано. Тут малюнків взагалі нема, ну, може ось пару малюнків є, але їх фактично немає, і вірші, як бачите, є, бачите?
Дуже класно. А країна жіночого роду, бачите, тут такі об'ємні малюночки є. Теж дуже така прям файна, мені прям дуже-дуже подобається. Бачите, теж тут така лінія є. Це на теж 21 рік, Харків, коли ще війни не було, коли Віват був в Харкові, а не переїхав, по-моєму, до Львова. Тут бачите про жінок, тут дуже багато малюнків, але я ще повторюю, що вони ну, не заважають читати, бо є такі малюнки, які прям заважають, тобі важко. Але ні, це мінус цієї книжки, що от ти от, і воно тобі назад закривається. Тобто ця книжка така. А от ОУН УПА, це сама така, прям така, мені, напевно, більш подобається обкладинка, найбільше з всіх книжок. І от 22-й. І просто, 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 теж кажу, подивіться. Тут тільки про ОУН УПА написано, а я прям фанатка і ОУН, і УПА, і того всього. І прям коли я побачила цю книжку, прям така хочу ту книжку, буду читати її. Кажу, купила, я ту книжку найшвидше прочитала, тут навіть написано коли. От, ну скажіть, що то мало. За 2 тижні фактично. Не фактично, а реально за 2 тижні. А Друга світова війна, ось така виконана книжка в такому форматі, теж така червона. Всі знаєте, що коли у нас є там роковини до Другої світової війни, завжди на каналах в телевізорі малюють ось таку червоний мак. От, і давайте будемо дивитись правді в очі. Друга світова війна почалася в 39-му і до 45-го тривала, 1939-1945, а не як інші думають, 1940, 40, якийсь там 41 чи 40. Тобто давайте будемо дивитися правді в очі. Ну, подивіться правді в очі, ну, вас обманюють люди, вас брешуть. От. Тут теж, бачите, малюнки, не мішайте, теж мені подобається, коли в книжках є ось така сіра тут вставка, прям дуже класно. Ще кажу, я ще теж не читала, і деякі сторінки навіть не бачила, одного разу з вами гортаю, от, які бачила, деякі ще ні. І ось нарешті остання книжка, це справа Василя Стуса, це прям теж бомбезна книжка, вона прям теж, от дивіться, тут до яку прочитала, якщо буде цікаво. От бачите, на яку сторінку би не відкрив, воно тобі не перегортається, тому що ця книжка так це зроблена. Тут є українська, російська мова, тут документи, бачите, допити, протоколи всякі. Тобто ця книжка, <laughs> ну, не для тих, хто хоче там піти на, ну, в юридичний факультет, не юристику, але просто кому цікаво читати таке. Мені прям було дуже цікаво і так виконано, знаєте, отак. Да, тут російською, але воно дуже цікаво. От, я прям була в захваті від цих книжок і прям дуже-дуже хочу вже їх швидше прочитати і поділитися враженнями. Я, можливо, і буде такий момент, що я, можливо, і забудуся зняти відео таке. Якщо в мене відкриті коментарі, то пишіть мені, я буду часу заходити в YouTube час від часу і дивитися. От. Якось так. Я прям від Вахтанга Кіпіані фанатію, кажу, якби не той раз похід в Ашан, невідомо, чи б так любила читати. Зараз на даний момент прочитала лише 3 книжки і про Степана Бандери просто показувати її не буду, тому що вона ні в кут, ні в двері не влазить, тому що відео не про Степана Бандери, а про Вахтанга Кіпіані. От. Тому дякую всім за увагу. Я просто раджу всім от, читати Вахтанга Кіпіані, дивитися історичну правду, там просто Вахтанг ніколи не бреше, реально, серйозно, він робить так, як сам відчуває, як бачить. Шукає, досліджує, щоб написати цікаву книжки. І, чесно, зібрати 7 книжок — це дорого вартує, я вам чесно скажу, тому що не всі люди можуть зібрати так багато книжок. Я ніколи не збирала книжки якогось певного автора. Я завжди збирала, якщо збирала книжки, то просто от прям серію, там Лола. Хтось читав колись Лолу, всі читали, думаю, Лолу, я читала також. І так просто колекцію брала. Да, та сама авторка, але я не по авторці йшла, а так. Мені подобалася сама от Лола, серія книг про Лолу. А Вахтанг Кіпіані — це от укладач, ну, файний такий, я не хочу хвалити, що ви думаєте, ой, влюбилась, в нього є жінка, в нього є троє дітей. Чи ні, троє, два сина, одна дівчина. Але я не жалію, що я почала читати і так далі. Ще й коли дізналася, що він у Львові живе, викладає в УКУ, я дуже хотіла йти працювати в УКУ. Ой, не працювати, а вчитися в УКУ. Але якби мені щось підказувало, що він, ну, там не працює. І коли дізналася, що він зараз воює, і я така, добре, що я поступила Івана Франка, бо там навіть спеціальності географії немає. Але точно я би пішла би на журналістику, тому що він працює в кафедрі журналістики в УКУ. Хоча мені ближче їхати з дому, але заради Вахтанга Кіпіані, який може і не вічно працювати там, то теж, знаєте, не варіант, але прям, ну, думаю, на перший, другий курс магістратури, думаю, якщо війна закінчиться, то я 100% туди піду. Хоча б 2 роки з ним провчусь. От, дякую, кажу, ще раз за увагу. Просто величезне дякую вам за увагу. Надіюся, що вам от такого типу відео сподобалось. Хочу сказати, що в мене попереду ще буде два відео. Це буде концерт Іво Бобула, і також концерт Івана Поповича. Тобто в мене попереду ще два концерти, ще два концерти вийдуть відео. У мене на вчорашньому концерті дуже малий актив, але, як бачите, я щось занадто почала часто викладати відео в YouTube, і я тут зупинюся. Тобто тепер відео в YouTube не буде взагалі, ну, буде 18 жовтня, а потім 20 листопада. І між 18 жовтня до 20 листопада місяць відео, по-моєму, не буде. У мене там почнуться модулі, тобто контрольні, почнуться якісь всякі там, ну, всякі там багато домашніх буде, тому мені буде просто, ну, не то, що не до вас, а не до Ютуба в цілому. Тому не факт, що я буду дивитися відеоблогерів якихось і так далі. Тому от, що буде, то буде. От, скажімо так, зразу. Тому не обіцяю також щось знімати багато, але якщо вийде, то буду старатися щось зняти. Якщо не вийде, знімати не буду. Тобто, от мене теж зрозумійте. От, тому став лайк, підписуйся на канал, коментуй, якщо відкритий той, і коментарі, і на дзвіночок нажимай, тому що мені теж хочеться вас радувати новими відео, якщо в мене є актив, бо по розстілу в мене два перегляди, і то тільки мої.
Ну ладно, я все розумію прекрасно. Таке не зайшло, але думаю, хоча б книжки зайдуть. Якщо книжки не зайдуть, то я не знаю. <laughs> То концерт точно зайде, бо там найбільше поки що переглядів на концерті зі всіх відео. То думаю, про Іво Бобула і Івана Поповича має зайти, тому що Іво Бобул теж класний чувак, а Попович на Довженка то взагалі бомба, пушка, ракета буде. Як я буду знімати, не знаю, можливо, відео буде коротше, тому що в мене на телефоні місця немає і так далі. Тому все, всім дякую, всіх люблю і всім до завтра. О, до завтра, всім па-па.